Телеграф по центру. Марина.
Доброго дня, Марина Шашкова, видання «Телеграф». Пане президенте, два коротенькі питання. Чи є у вас зараз вже відповідь, чому скандальні і одіозні особи можуть спокійно виїхати з країни, а також ухилянти можуть заплатити хабар представникам е, митної служби теж виїхати? Чи вважаєте, що в цьому є провина міністра внутрішніх справ Клименка? А друге питання. Командир Редіс розкритикував українську владу, що на День Незалежності не було повернуто жодного азовця. Чому так і чому Росія досі їх не віддає? Дякую.
Дякую вам за запитання. По-перше, є прийняті кілька рішень. Через два тижні напрацюють свої рішення правоохоронні органи разом з прикордонниками. Я не впевнений, що митниця тут при, при, ну, має до цього відношення. Прикордонники все ж таки. Да, ну ви, нічого страшного. Тобто вони напрацюють рішення, і що може бути, як з цим боротися. Я з вами погоджуюся, що це виклик і це велика проблема для нас. <clears throat> Ну, маємо вірити, що буде результат за два тижні, принаймні на папері, принаймні будемо розуміти, як це можна посилити, посилити і контроль, і відповідальність. А що стосується другого вашого питання, також було прийнято рішення. Для нас дуже важливо, для мене було дуже важливо, щоб передусім сім'ї наших героїчних військових, які в полоні, сім'ї полонених, родини полонених, щоб вони розуміли, що відбувається. Бо є складнощі в поверненні азовців, різні причини. Напевно, треба, щоб родини знали всі ці виклики і складнощі. І саме тому я е, попросив спочатку, а потім ми затвердили на ставці. Є відповідний формат роботи і з родинами, і робота а, щодо узгодження списків не тільки ГУР, а ГУР тепер разом з Службою безпеки України, разом з Лубінцем і з а, зовнішньою розвідкою. Вони погоджують ці списки, вони дивляться на цьому списки, вони ставлять один одному ті питання, які родини або їх представники, вони ставлять ці питання публічно і повинні отримати відповіді. Вони будуть ставити ці питання в своєму сьогоднішньому форматі, в цьому центрі повернення наших полонених, і також віримо, що знайдуть відповідь. Те, що повернення було на двадцять четверте число, співпадіння. Тобто це теж не до свят повернення людей, це прекрасно, але боротьба за кожну людину – це не про свято, це про щоденну, а, щоденну роботу. Дякую.